Всім привіт! Намасте! Сидимо.
І ми себе штовхаємо вперед на вдох і назад на видих, тягнемо спиною, округляємо і руками продовжуємо триматись за колінка. І ще на вдох ми розкриваємось. І на видих закрились. І продовжуємо. Вдих і видих. І ще вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Виводимо руки вгору, витягуємось на вдих. І на видих лікті тягнемо назад, збираємо разом лопатки. І ще на вдих витягнулись, на видих зібрались. Продовжуємо вдих і видих. І ще два. І видих. І один. І видих. І витягуємось долоні разом, потягнулись вгору і робимо скрутку в ліву сторону. Права рука на ліве коліно, ліва позаду. На кінчиках пальців видихаємо, штовхаємось долонею від коліна і скручуємось, погляд назад, спина рівна, живіт підтягнутий. І вертаємось в центр, витягуємось вгору вдох. І з видихом скручуємось тепер в інший бік, дивимось за праве плече, лівим, лівою рукою штовхаємось від правого коліна. І знову вертаємось в центр, витягуємось вдих. І з видихом опускаємо руки, переходимо спочатку на четвереньки і виводимо зараз праву ногу вперед. Угу. Підіймаємось тут. І руки теж поки що просто на талії. І рухаємось тепер вперед, таз штовхаємо. І з видихом вертаємось в центр. І ще на вдох вперед, а на видих повернулись. І продовжуємо. Видих. І ще вдих. Видих. І ще один. Видих. І тепер ми додаємо руки, коли ми тягнемось вперед на вдох, ми прогинаємось, ніби розкриваємо грудний відділ. На видих ми повністю будемо вирівнювати ногу, руки тягнути назад і складатись тут в цьому. Живіт, наче ми хочемо покласти на бедро, але рівно. Наскільки виходить низько опуститись, настільки опускаємось. І на вдох ми розкриваємось, йдемо вперед. На видих вирівнюємось і згинаємось угу. складочку. І ще вдох, розкрились. І видих, зібрались. І ще три. Не поспішаємо, добре. Розкриваємось і так само добре закриваємось, фіксуємось в цій позиції. І ще один.
І видих. Добре. І витягнулись, руки взяли разом, зібрались долоні, тягнемо вгору, таз тягнемо вниз. Видихаємо. Продовжуємо розтягуватись в одну сторону, в іншу. Вдих та видих. Угу. Добре. І опускаємо руки, виходимо знову на четвереньки і міняємо, виводимо вперед нашу ліву ногу, праве коліно опорне, да, якщо треба, підкладаємо коврик. Руки на поясі і рухаємось вперед. На вдох провалюємось, назад, на видих вертаємось в попередню позицію. Ну, якщо треба, можна ногу ще виводити вперед стопу. І видих. І ще вдох, потягнулись, видих, вернулись. І ще один. І останній. І додаємо руки, на вдох ми розкриваємось, витягуємось, на видих вирівнюємо повністю ногу, руками тягнемось назад, животом до стегна. І ще розкриваємось вдох і збираємось назад, видих. І ще вдох і видих. Угу. Вдох, розкрились. Видих назад. І ще два. І один. І пройшли знову вперед, руки разом витягуємось за руками вгору. Таз провалюємо вниз, тягнемо його вниз і дихаємо. Угу. І опускаємо руки вниз, коліно повертаємо назад і виходимо на четвереньки, ноги на ширині тазу і на вдох ми прогинаємось, погляд вгору, на видих скругляємо спину і продовжуємо. На вдих розкрились, на видих скруглились. І ще в своєму комфортному темпі максимально розкриваємось, витягуємо всю передню лінію і на видих максимально скругляємось, долонями штовхаємось від підлоги. І ще один.
Угу. Залишаємось тут і тепер прокручуємо кола тазом і грудним відділом, і головою в одну сторону. Йдемо вправо, вгору, вліво і вниз. І ще вправо, наверх, вліво і вниз. І продовжуємо. Можна прикрити очі, відчути цей рух в всьому тілі. І ще одне коло в цю ж сторону. І залишились в центрі, і тепер в інший бік рухаємось вліво, вверх, вправо і вниз. І ще вліво, вгору, вправо і вниз. І продовжуємо. Об'єднуємо всі ці точки і малюємо плавний великий круг. І ще один. Угу. І тепер збираємо стопи разом, таз садимо на п'ятки, за руками витягуємось вперед, лоб тягнемо в підлогу, пальчиками штовхаємось, проходимо ще вперед і витягуємо всю поверхню хребта. Вдих та видих. Угу. І знову вертаємось на четвереньки, долоні під плечима, витягуємо назад нашу праву ногу паралельно до підлоги і наче хочемо її витягнути з, з тазобедреного. Угу. На вдох і на видих підтягуємо коліно до лоба, округляємо спину. І ще витягнули ногу вдох. І з видихом підтягнулись, скруглились. І продовжуємо вдох, витягуємось, видих, збираємось. І ще вдох. І видих. І останній вдох. І видих. Витягнули ногу назад, опустили її на кінчики пальчиків і попружинили назад вперед. Розтягнули ікру, погляд вниз на початок килимка і п'яткою штовхаємо задню стінку. Угу. І ще один. І вертаємось в центр. І витягуємо паралельно до підлоги ліву ногу. Високо ми її не задираємо, вона на рівні з тазом. На вдох витягуємось і на видих підтягуємо коліно до лоба, скругляючи спину. І продовжуємо. Витягнулись вдих, зібрались видих. І ще вдих і видих.
Витягуємось і скругляємось. Не поспішаємо. І ще один. І витягуємо ногу назад, опускаємо її на носочок і тягнемо з п'яткою назад і вперед. Переносимо вагу знов на руки. Угу. І ще один. Опустили колінко, руками пройшли трошки вперед, пальці всі розкриті, долоні притиснуті, підкрутили носочки і виштовхнули себе назад в собаку, коліна призігнуті. Добре штовхаємось руками від підлоги, шию розслабляємо, можна потрусити головою вправо-вліво. Маківка дивиться вниз, таз вгору. Переступаємо з ноги на ногу. Угу. І знову зупиняємось в статичному положенні, витягуємось. Вдих та видих. Угу. І ще один вдих. І видих. І витягуємо праву ногу вгору, розкриваємо таз, потягнулись. Плечі стараємось не розкривати, тримати їх закритими на одному рівні, а таз розкритим і носком тягнемось вгору. Угу. І з видихом ступаємо вперед, між долонь. Угу. Задня нога в нас на носку. Можемо тут трошечки попружинити вниз. Добре. І виходимо повільно, плавно на колінко. Угу. Стоїмо тут, таз тягнемо вниз. Руки нас штовхають, наче трошки від коліна, дихаємо. І витягуємо через сторони за руками вверх. На вдих і видих. Опускаємо руки вниз і виводимо знову ногу назад, виходимо в собаку, витягуємося. Вдих, видих, витягуємо спину, маківка в нас вниз. І витягуємо тепер ліву ногу вгору, таз розкритий, плечі закриті на одному рівні, носком лівим тягнемось вгору. Видихаємо.
І крокуємо вперед, стопа між долонь. Угу. І можна дати трошки попружинимо вниз. Угу. І виростаємо руки над коліном. За маківкою тягнемось вгору, тазом тягнемось вниз. Вдих, видих. І руки через сторони. Витягнулись вгору. І опустили руки вниз, і знову відступили назад в собаку. Вдих та видих. Угу. Коліна призігнули. І по черзі зараз тягнемо таз в праву сторону, наче хочемо посадити його вправо. І з видихом витискаємо себе в центр. І потім садимо його в ліву сторону. І з видихом витискаємо. Угу. Садимо настільки низько, наскільки це комфортно, щоб ми потім могли себе вижати. І ще не поспішаємо. Угу. І ще по одному разу на кожну сторону. І залишились тут. Витягнули спинку, видихнули. Розслабились, якщо треба, можна зробити шумний видих. Угу. І в наступному, якщо треба, можна підійти руками ближче. П'ятки стараємось опустити вниз і захватуємо лівою рукою себе за праву ногу і з-під правої підмишки дивимось вгору. Угу. І п'яточками ми тягнемось, хочемо їх опустити на підлогу, якщо це виходить. І вертаємось в центр. Вдих, видих, розслабляємось. Можна знов тут призігнути коліна, живіт потягнути до, до стегон. Угу. І вирівнюємо ноги, п'ятки знов тягнемо вниз і правою рукою захватуємо ліву ногу і з-під лівої підмишки дивимось вгору. І відпускаємо, знов призгинаємо ноги, можна відійти далі, якщо підходили ближче.
Угу. І зараз робимо декілька перекатів вперед в планку, одна рівна лінія, таз підкручений, лопатки більше штовхаємо вгору. І з видихом знов штовхнули себе назад. І ще вперед вдих, одна лінія, і назад видих. Угу. І вдих, і видих, і ще один, і видих. І тепер вийшли в планку, провалюємо таз вниз,
Витягуємося за головою, за маківку вгору, ноги переставляємо на підйоми стоп. Угу. В плечах не провисаємо, відштовхуємо себе і з видихом дивимося через праве плече назад, пробуємо побачити обидві п'ятки. І вертаємось в центр. І з видихом через ліве плече дивимось назад. Угу. Вертаємось знов в центр і витискаємо себе назад
собаку мордою вниз.
Угу.
Вдих та видих. Угу. І ще один вдих, видих. І права нога йде вперед в нас. Ліву підтягуємо ближче. Дві ноги у нас на підлозі, ліва трошки в діагональ дивиться. Руки або на підлозі, або на нозі. І ми декілька разів пружинимо животом. Тягнемось до стегна правого, колінні чашечки підтягнуті. І залишаємось внизу, там, де максимально комфортно. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І праву руку ставимо на праву ногу. І за лівою ми розкриваємось вгору. Угу.
І стараємось вирівнятись в одну лінію. Таз, грудний відділ. За рукою лівою витягуємось. Права в нас злегка нас підтримує, але ми на ній не висимо. Якщо ми її приберемо, нічого не зміниться. Угу. І ще один вдих. І видих. Знову закриваємося, пускаємо ручки вниз.
Можна знову підтягнути. Дві стопи в нас дивляться вперед, стопи на ширині тазу. І ми прокатуємось на передню ногу, задню відриваємо і на задню пробуємо натягнути носок на себе. І ще вдох вперед і видих назад. Угу. Не достаєш, так?
Добре. І виходимо знову назад, собаку витягуємось, видихаємо, розслабляємось трошки в собаці, або якщо треба, можна розслабитись в позиції дитини. Угу. Видихаємо. Вдих, видих. І тепер ліва нога йде вперед, права, якщо треба, трошки підступає, стопа в діагональ. Можна руки опустити на ногу, якщо не достаємо, і пружинимо декілька разів. З рівною спиною ми живіт тягнемо до лівого стегна, колінні чашечки підтягнуті. І залишаємось в своїй крайній точці, яка доступна, і робимо декілька вдихів-видихів тут. Угу. Добре. І роз-, можна трошки далі відійти задньою стопою, ліва рука на нозі і за правою виростаємо вгору, витягуємось, якщо треба, можна вище піднятися. І права рука витягується вверх, таз, грудний відділ, все в одній лінії, ми ніби замуровані між двома стінами. І нагадую, що ліва рука лише злегка опирається, якщо ми її забираємо, нічого не міняється. Все тіло міцне. Вдих, видих. І закриваємось. Підходимо задньою ногою трошечки ближче, стопи дивляться вперед і прокатуємось вперед і назад. Угу. Тут, якщо можна і без рук, але трошки акуратно, якщо з балансом. Угу. І ще один. Добре. І відійшли знову назад в собаку. Угу. Опустили коліна вниз, прокрутили стопи позаду за собою і витягуємо їх вперед. Угу. Підходимо на початок килимка. Беремось під колінка, плавно вкладаємось вниз, хребець за хребцем. Угу. Зараз давай зігнемо обидві ноги, праву закинемо зверху на ліву, руки по сторонам, погляд вправо. І з видихом коліна тягнемо в ліву сторону. Плечі не відриваємо. Якщо хочеться, якщо недалеко до підлоги, можна рукою лівою коліна дотягнути вниз.
Але при цьому не відривати плечі, не лягати на бік. І дихаємо. І ми також за маківкою наче витягуємось вгору, вперед. І начебто хребет ми не лише скручуємо, але й розтягуємо, робимо його довгим. І вертаємось в центр. Змінюємо позицію ніг, зверху закидаємо ліву, погляд вліво. І з видихом коліна вправо. І якщо хочеться, дотискаємо коліна рукою, плечі, лопатки стараємось тримати притиснутими до килимка. І скручуємось та витягуємось всім хребтом. І вертаємось плавно в центр. Розплітаємо ноги. І ноги зігнуті в колінах, підтягуємо до себе, беремо з серединки за стопи, стопи виводимо вгору, коліна в нас дивляться вниз, стопи на себе, і ми на них натискаємо, наскільки це комфортно. І коліна ми ніби хочемо покласти по бокам від корпуса вниз в підлогу, ми їх вдавлюємо. І дихаємо, можна прикрити очі. І ще один вдих, видих. І збираємо разом стопи, коліна, руками. Руки кладемо на коліна і розкриваємо їх, і малюємо такі круги до себе, розкрили від себе. Допомагаємо собі руками, ноги у нас розслаблені. І тепер в зворотньому напрямку від себе розкрили і до себе. І ще. Угу. І один. Добре, обійняли ноги, покачали зі сторони в сторону, розслабились. І також робимо декілька перекатів вперед-назад у всій поверхні хребта.
І ще один. І з останнім залишаємось внизу. Якщо треба, можна утеплитись. Виводимо ноги вперед, витягуємося за носочками, за руками. Долоні зібрали, витягнулись за ногами в одну сторону, за, за руками в іншу, видовжили все своє тіло, наче хочемо витягнути, зробити довгим-довгим. І з видихом відпускаємо, ноги розводимо на ширину килимка, стопи розвалюються по сторонам, витягуємо з-під себе шию. Голова по центру тіла, плечі опускаємо вниз від вух, руки вдоль тіла злегка розведені, долонями вгору.
Ви можете залишитись на декілька хвилин, розслабити все ваше тіло, а я буду з вами прощатись і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, лайки. І також в дописі під відео є додаткова інформація, де вказаний мій інстаграм та ссылка на банку для донатів.